І з вами Black Bike Team. Мене звати Олександра Гришина, я професійна спортсменка і тренерка. У минулому відео ми у жартівливому тоні обговорювали дуже серйозну тему безпеки життя на велосипеді. На цей рахунок уже багато чого сказано, і ми вирішили не повторюватись, демонструючи биті шоломи і те, що може статися на дорозі, поза залежністю від наявності машин. Ми розказували про те, чому не варто ігнорувати покупку шолома тим, хто піклується про своє здоров'я. Також ми зазначили, що кожен обирає сам, чи носити йому шолом. Сьогодні розглянемо альтернативний варіант, коли можна катати і без. У моїй реальності шолом працює у тандемі із дотриманням правил дорожнього руху, але не в усіх така реальність. Коли велосипедист у шоломі починає поводитись так, як недопішохід і недомашина, це стає дуже небезпечним як для водіїв машин, так і для пішоходів. Ти або причандалі сховай, або хрестик зніми. Не працює так, що ви наперли на себе шолом і тепер можете безпечно порушувати правила дорожнього руху у сподіваннях, що божественний дядька все розрулить. Я шолом надягнув, на цьому моя відповідальність закінчена. Ні, не закінчена. Божественний дядька не допоможе. Можете не надягати шолом, якщо збираєтесь поводитись так. Їздити по дорогах загального користування в темний час доби, без освітлення та габаритів. Багато таких товаришів кожен з нас бачив і без шоломів. Але, якщо чесно, і в шоломі це виглядає не дуже. Точніше, ніяк не виглядає, тому що в темряві не видно, де ти їдеш і в чому ти їдеш. Боляче буде як самому водієві машини, що абсолютно реально може наздогнати, так і велосипедисту. А зараз моє улюблене. Не носіть шолом, якщо зібралися їздити в навушниках. Коли якийсь шосейник або не тільки надягає музику в обидва вуха і починає пихтарити по трасі, але зате в шоломі, ай, молодець. Це максимально безвідповідальна поведінка, під час якої людина абсолютно не враховує існування когось іншого на дорозі, окрім себе. Але вони є. Не носіть шолом, якщо зібрались проїжджати перехрестя на червоне світло. Таке буває, коли людина накрутила собі бігудів і думає, що вона ніби і не допішохід, і вроді як не машина, тому можна творити діч. Ні. Я би катала за такими із насосом в руках і била би по спині. Давайте на мить уявимо, якщо би всі учасники дорожнього руху почали би поводитись себе так, як ці розумники, що би тоді було?
Не носіть шолом, якщо збираєтесь порушувати лінійність руху. У багатьох країнах Європи та у великих містах Америки, де є помірних швидкостей рух і знатні затори, існує популярний екстремальний вид змагань на велосипедах без гальм та з однією передачею Single Speed. Fixed Gear Race – це гонка без правил їзди по дорогах, де є машини. Невеличка поправка. Подібне відбувається у країнах, де ставлення до велосипедиста зовсім інше. Права у велосипедиста зовсім інші також, навіть якщо він чудить. В Україні це далеко не так. І ми лупаємо всю скелю і пишемо ці відео, щоб отримати подібне адекватне ставлення і тут. Отже, учасникам гонки на фіксах вручається карта із найближчим або усіма чекпоінтами, які треба відвідати, відмітитися і отримати подальший напрямок. І так до самого крайнього пункту, який є фінішем. Це все робиться на диких швидкостях, без правил. Вони часто падають, потрапляють в Д Т П. До речі, гальмують фікси, що не мають гальм завдяки дуже специфічним діям, що додають перчинки. До чого я розказую цю історію? А в нас теж є шибайголови, які уявили, ніби вони не в Україні, а десь на тій гонці, і вони женуть по дорозі та шмигають між машинами. Буває таке, що навіть і в навушниках. Порушенням лінійності руху вони створюють дуже небезпечну ситуацію на дорозі. Можна тільки уявити собі, наскільки це безвідповідально по відношенню до себе та до інших. Не носіть шолом, якщо маєте на меті проскакувати пішохідні переходи на повному ходу. Здається, подібним чином виглядали туземці зі списами, які вискакували із кущів в атаку. Це неочікувано і страшно. Як для пішоходів, так і для самого велосипедиста. Хто так роблять, мабуть, не здогадується, що сила удару при зіткненні з пішоходом дуже потужна, і це дуже боляче. І ще пару правил. Ми в Україні. Наші півметра від узбіччя – це умова, що зберігає життя. Також велосипедисти переходять пішохідні переходи на двох ніжках, як пішоходи, з велосипедом поряд. Це нормально. Тож у цьому відео я навела приклад велосипедистів, у яких наявний шолом не є ознакою наявності розуму. При цьому я розумію, що на дорозі, окрім таких велосипедистів, є ще багато водіїв машин, які теж чудять. Але я не підтримую тенденцію, якщо можна їм, то можна і мені. Нещодавно, відвідуючи невеличке місто на заході Польщі, я помітила надписи на кожному пішохідному переході зі світлофором.
Переходячи на зелений, ти даєш приклад дітям. Ми за виховання обізнаної нації, яка з бережністю та повагою ставиться до себе та один до одного. І цей бекграунд ми хочемо лишити наступному поколінню, щоб окрім конченого сусіда не переживати за майбутнє дітей у питанні щоденної безпеки на дорозі. А який приклад подаєте ви? Дякую, що подивились наше відео. Пишіть вообще, як вам наші відео, тому що дуже не вистачає зворотнього зв'язку, а ми стараємось. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і обійняла-припідняла. Па-па!